Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ну, це було б взагалі дурницею, там не пройшло і полгода, вже міняємо. Але факт є фактом, да, Сирського зараз торпедує оця торпеда з Офісу президента, яку називають Мар'янка. Але я думаю, це те, що знову Генштаб і Сирський намагаються не дати командувати військовими діями ну, політичному керівництву. Да? Коли військові кажуть піджакам, давайте ми самі покеруємо тут. Давайте не буде Мар'яна, давайте не Єрмак, не Подоляк, ніхто не буде малювати стрілки на глобусі, тому що в війну стрілками на глобусі не виграєш. Треба дуже чітко знати там, да, тактику, стратегію, там, можливості там, оперативних рішень, да, ну, на якісь певні виклики противника, от, міняти оперативну обстановку, і це треба, щоб робили якісь фахові військові. От, і щоб Офіс президента не втручався сюди. Тому що після того, як зняли Залужного, я, власне, і стверджував, що Офіс президента контролює всіх: парламент, уряд, всі центральні органи виконавчої влади, майже повністю правоохоронну систему, там суддівську систему, майже, я не скажу, що прям всіх-всіх, але дуже високий відсоток контролю там всієї системи. Тобто з офісу Єрмака контролювалося все, а при Залужному, крім Збройних сил України, і то поползновення були. І то та ж сама Мар'янка приїжджала в бригади ще при Залужному і намагалася там бригадних генералів строїти. От, то вони думали, що з приходом Сирського це все якби відійде, і Сирський буде слухняною маріонеткою, ну такою, як, наприклад, Шмигаль в руках Єрмака, там, чи Стефанчук, людина, яка чисто керується з Офісу президента. Але, бачите, у військових свої ці, і знову ж тепер торпедує Мар'яна, і знову ж Мар'яна намагається створити ілюзію того, що якщо у нас немає наступу, а є там, а ми відступаємо, і хоч там, да, це не провали прямо на фронті, але ну, є такі неприємні уколи, да? І тобто вона стверджує, що це ж ви ж, тобто все робиться з якою метою, щоб ніхто не подумав, що це провали.
там Офісу президента чи, не дай Бог, Верховного головнокомандуючого. Тобто шукають цапа відбувайла, шукають стрілочника і знову ж нищать їхній авторитет. Для чого? Для того, ну це як в п'ятому класі якомусь двієчнику, як підняти свій соціальний статус? А пустить відмінника. Ну, і все, от і підняли. Да? Так і тут. Так і тут вони от саме оце і є цим намаганням. І для цього випускають торпеду Мар'яну. Для цього там, а я не думаю, що там Арестович взагалі з їхніх орбіт з'їхав, йому десь підкидають теми, і Арестович от буквально по останні дні говорить, так вихваляє російську армію, а наших так опускає, що там взагалі послухати Арестовича, все, Україна завтра програє вже війну. Це все робиться з різних позицій, різними авторами для того, щоб дискредитувати військове керівництво і таким чином підняти статус політичного керівництва. І це в воюючій країні це не просто мерзость, це злочин. І цей злочин зараз компонують з Офісу президента. Замість того, щоб показати, що політичне керівництво теж мусить відповідати разом з військовим за те, що немає успіхів на фронті. А чому немає? Тому що запізно прийнятий закон про мобілізацію, перше. Друге, там він рік там бідкався з тим, щоб знизити взагалі призивний вік, да, і у нас просто не вистачало, тупо не вистачало в бригадах людей. І досі не вистачає, тому що ті, хто зараз призивають, кажуть, вони хваляться, що там все йде по плану, але ці люди ще не на фронті, вони ще навчаються. Знову ж, я знаю, от по ТЦК, там, коли беруть моїх ровесників, яким там по 50, ну, грубо говоря, вже дідів беруть, а молоді хлопці там роблять ці, як шаурму. І для мене це зовсім не зрозуміло. Там давати план, це не значить, як, знову ж, результат є, поставлено 10 рекрутів, да, а ефективні вони будуть на фронті. Ну, хто буде ефективніше? 25-річні чи 55-річні? Ну, конюш, понятно. От, но тем не менше, от недавно от призвали одного мого знайомого, 55 років, у нього там <laughs> куча болячок, там спина посипалась уже, ну, який з нього вояка. Ну, але між тим, все кажуть, що прийшла твоя черга, ну, він і пішов, да, все там, ну, все призвали, окей. От, але ж ми розуміємо, що ж є результативність і є ефективність. Так от цю ефективність не забезпечує політичне керівництво. От, на дипломатичному фронті програли у нас хто? Тобто в неуспіхах Збройних сил України більшою мірою винувате політичне керівництво, яке не забезпечило тил Збройним силам України.
Так.
А оце якраз їхня основна задача. Тобто основна задача Єрмака і Зеленського підносить
Патрони.
Залужному, а тепер Сирському патрони. Патрони підносить, да, от він должен бути хороший мальчик Гавраш, блін, да, паризький комунар.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.